Зараз там одна жінка поїхала на одну агенцію, не справилась там з тестами, з нормами. Ми її перевлаштовуємо. І от був варіант їй приїхати вчора вечором або сьогодні. Я кажу: "Ну, сьогодні рано утром виїдете, там все встигнете і так далі". Їде вона уже майже 11 дня, і вона ще не доїхала до Каунаса, потім пересадка. А з офіса мені каже: "Давай їй документи". Вона каже: "Я в автобусі, я не можу все вислати". І отак от по крупицам то там прописку вийшли, то этот. І понятно, що людям надо помогать. Людям надо помогать, вони коли їдуть на роботу, вони в стресі, вони нічого не знають, вони як часто як сліпі котята і так далі. Но порада людям: делайте все четко и правильно. Если у вас спрашивают документи, анкетні дані, значить, ну, для чого-то це делается. Це делается для того, щоб людина приїхала, і на неї вже був контракт розпечатаний на нескольких листочках А4. Там вписана ваша прописка, біла бумага, если есть, паспорт, номер банковской карты, там, счета і так далі. Це все не просто так. Нету за границей такого, що ви прийшли і все, я от прийшов такий красивий, устраюйте мене на роботу. Це все, ну, така якби бюрократія, і, ну, від неї нікуди не діться. Вот надо, и просто порада людям: вы делаете все четко. То есть, ну, ставьте на место, мы всегда ставим себе на место людей, які їдуть, які розтеряні, які там, і ми їм допомагаємо. Но люди, ви ставте место на нас, що вас хтось оформляє, хтось должен внести. Це все не делается быстро. Если надо приехать рано утром, надо приехать рано утром. Да, я понимаю, це все автобуси, все. Ну, я так думаю, що жіночка думала, та, типа, ладно, там, ну, одна работа, на втору поїду. Ну, яка разница, когда я приїду? В 11, в 12, в час. Ну, мене ж встрітять, все. Ну, це все накладка, ви не одні. Одних зустріли, одних треба провести, одних в міграцію, одних отвести, одних там в Таураге, одних в Расейняй. Делайте все чітко, по інструкції. Тоді не буде проблем, і тоді буде легше нам з вами работать, і вам же самим буде легше. Ви не будете не опаздувати. Рекомендація: делайте все чітко. Ставте, ми ставимо, я себе ставлю на місце людини, що вона їде без енергії, вона їде розстроєна, вона їде в стресі, вона уставша, вона нічого не знає, вона хвилюється, і ми допомагаємо. І ми допомагаємо в цьому, но люди, як обычно, ну, от, ну, це психологія обычно, ну, людини, якщо за нею хтось бере відповідальність, та друга сразу стає маленькою дитиною, де там Пописать, покакать і так далі. Делайте все чітко, по інструкції. І буде вам щастя, буде все быстренько, і буде легше тим людям, які вас оформляють. Ось така порада. До нових зустрічей. Кому треба робота, дзвоніть за телефоном в шапці профіля.